Всім доброго дня, доброго, сонячного і мирного дня. Ви попали на канал «Вийти заміж за італійця». Може, ви вже й були тут, <laughs> а хто не був, той попав. Мене звати Галя, і я живу в Італії 20 років, і 18 років я вже замужем, заміжня за італійцем. Вибачаюсь, у мене завжди так виходить, це замужем, замужем. Привичка просто, <laughs> треба якось перейти. Так що буде сьогодні нове відео, трохи поговоримо ще з вами. От, про життя в Італії, <laughs> про різні проблеми. Так що бажаю вам гарного перегляду. Так, сьогодні хочу розказати трошки, як ми працюємо тут. Ті, хто на уборки ходить, щоб ви мали якесь уявлення, хто ще ніколи не був, не працював ніде за границею, щоб ви знали, як он тут працює. От, щоб ви знали, що мова це дуже, дуже серйозно, що без мови в будь-якій країні, де б ви не поїхали, роботи дуже важко знайти, якщо тільки немає, от я в Італії ніде, у нас тут, особливо у нас тут не бачила на півдні Італії, щоб була якась там російськомовна якась осередок, а що якісь там посьолочки, бо кажуть, в других країнах, що є такі, хтось мені розказував, навіть писав в коментах, чи в Іспанії, ще там якихось, що є такі поселення, де живуть багато рускомовних, російськомовних людей, і вони нанімають на роботу наших людей. То там, ясне діло, що легше так знайти щось, якщо ви не знаєте мови, і потихеньку потім вчить можливості. А в яких країнах таких немає, отут, наприклад, у нас такого я не чула, щоб були такі зовсім геть. Та і зараз наші українки не сильно хочуть іти, якщо даже навіть би було такі осередки рускомовних, російськомовних, то я думаю, що якщо то русські, бо можуть бути і українці російськомовні, то і не підуть, тому що вони не помиряться по своїм ідеологічним, <laughs> кажуть, цим питанням. Вони і не візьмуть уже тепер, допустим, наших українок на роботу, якщо вони затяті такі підтримують тільки їхню політику російську, то ясне діло, що от. А так, то треба так, на день і ніч можна знайти в Італії, але якщо, допустимо, ви там підете на роботу, вас візьмуть, ви все рівно маєте основні фрази там знати, і якщо з вами якась людина там побуде якийсь місяць, покаже вам, що там як робити, щоб, якщо там бабка якась, що з нею не треба говорити, може вона там така, що не сильно потребує того общення, але б ви знали, що там на якому місці лежить, і в процесі там вона вам, якщо навіть скаже там якесь принести, візьми там відро, візьми там кастрюлю чи ще щось, то ви вивчите, то от, але в основному то треба знати мову, щоб устроїтись на роботу в будь-якій країні. От, це перше. А по-друге, працювати, от, допустим, так як я працюю, я зараз в одній сім'ї працюю, а раніше я постійно працювала у багатьох людей, допустим, кожен день в різну квартиру ходила, в різний дом, до різних людей. Там поприбираю 4-5 годин і йду до других, там, допустим, так? Або вертаюсь додому, якщо я тільки одну маю сім'ю на день. От, то там кожен день ти приходиш, так, кожній сім'ї своє, і кожна сім'я, вона має свої методи уборки і, ну, прибирання, і свої детерсиви, оці хімікати, якими вони хочуть користуватися. Хто більш такі має біологічні методи, а більшість з них, то вони мають ці всі куплені, ті їхні ці хімічні розтвори, там, то для вікон, то для дерева, то для підлоги, то іще для чогось, то для ванни. Так що треба різними користуватися. От. І тряпки так само, у них навіть тряпки купляються то для скла, вони інакшої структури, ті тряпки. От, також треба їх знати, які вони там від чого. То для підлоги, а то для пилі інша тряпка так само є, щоб пиль витирати, інший детерсив так само, щоб бризгати, там можна такий, що на базі якогось воску там пчеліного є такі в них продаються, ну, воно таке більш як масляне, щоб дерево натуральне ним натирати. От, є різні всякі ці способи і средства, як кажуть. От.
Так що і так само різними способами вони миють. Хто хоче багато води на підлогу, ти там тряпкою тею набираєш прям, і, бо в них підлога вся в плитці, то деякі миють, щоб там багато води наляпав тою тряпкою, потім її треба висушити. А деякі люблять, щоб не сильно. Ну, кожний по-своєму, як хоче, так і командує. Так же само і вікна мити, кожен там, як вони привикли, так вони тобі і кажуть. Хоча, може, там воно і не так, не такий дієвий спосіб, там, скажімо, що краще, може, було б, як я там предлагаю. Але ж вони впевнені, що то так має бути, як вони кажуть. От, і над цим, скажімо так, трошечки воно якось на мозги давить, що ти не можеш деколи так повлияти на це, як кажуть, сприймати, не знаю, як по-українськи, не можу зараз згадати слово, вибачаюсь. От. І ось так. І треба знати це все, хто йде на уборки. Ну, дівчатка, коли приїжджали ми в Італію, нас водили, допустим, якщо ми брали роботу у когось, то ми ходили з ними, з тією жіночкою, допустим, навіть на день і ніч, коли мене водили там перший рік, коли я приймала роботу від них, то мені там розказували, що, як, до чого, коли буває, і тиждень з тобою поробить та жіночка, яка вже має йти звідти, там залишає ту роботу, і тобі іде і розкаже, ти з нею там поживеш на тій квартирі, якщо це на день-ніч, і вона тобі розкаже, що за чим, ти вже потім знаєш, що і як робити. От. А от на уборки, то це складніше трохи, там кожен, або є такі, що тобі і не скажуть. Ти приходиш, вони тобі кажуть: ось тобі тряпка, ось тобі ці всі детерсиви, відро, і починаєш звідти, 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 з кухні там і вперед. І от як у мене на роботі, як я устроїлась, вони мені так само так об'яснили. Тут у нас відра, тут у нас ці детерсиви, тут у нас тряпки. Ось ти з кухні там починаєш, роби, як ти хочеш. Слава Богу, вони у мене не придираються нічого і не командують там, що ти от так не так зробила, тому що там майже ніколи немає вдома нікого. От вони на роботі, діти в школі і все таке. От, і вони мені дали, кажуть, зелене світло, роби, як ти хочеш, ніхто тобі нічого не цей. То слава Богу, що таку роботу, допустим, знайти, щоб тебе не колупали, не до, додивлялися, як ти там робиш, і щось тобі виступали, тому що до того у мене були роботи такі, що там і були, і контролювали, і все воно на мозок дуже діє. Так що, от. А зараз, слава Богу, у мене така робота, що мене не контролюють, бо їх немає. Коли є там хтось вдома, буває так рідко, от, то вони собі своїми ділами, там жінка займається. От, вона своєю там <laughs> красою займається, бо вона потім йде на роботу. То якщо вона зранку не йде, то вона після обіду йде. То вона буває зранку, отак, я її зустрічаю деколи пару раз на тиждень. От, то вона потім через пару годин виходить з дому і мене залишає все рівно. То вона не втручається в те, що я роблю. То слава Богу, таку роботу важко знайти. Мені після 15 років, які відробила, важко, і їздила поїздами добирати. А ще це такий немаловажний факт, що треба добиратися. Це ж роботи в тебе немає, що ти знайшов в одному місці ці всі уборки. Ти з одного кінця в другий переїжджаєш. От ти поробив в одної, там, коли ти маєш декілька на день, допустим, колись я так мала, що я ходила зранку і після обіду, там 4 години зранку, потім ще мала 4 години після обіду, і треба переїжджати з одного кінця міста в другий. І це їдеш на автобусі, на метро, і ще на автобусі, і це в тебе виходить півтора-дві години тільки добиратися з одного місця на друге. То це не дуже приємно. І постійно переповнені автобуси, і все таке, і метро, і це ж і білети оплачувати, і стрес постійно, тому що в тебе немає часу, ти одну роботу закінчила, от, і біжиш бігом, щоб успіти на автобус, щоб успіти на метро, щоб добратися вчасно до другої роботи, в тебе немає часу навіть ні пообідати, нічого. Коли ти бувала, брала з собою щось в кульочку, там якийсь бутерброд, чи якийсь кусок піци, чи якесь яблуко просто, що в тебе було вдома. А на вечір вже приходиш, то вже втомлений, що не маєш навіть охоти ні їсти готувати, нічого. То так, що є в холодильнику, схватив, з'їв, холодне, не холодне. Так що не дуже така солодка робота тут, за границею. Зараз ні, зараз я вже, ясне діло, що в мене робота така, що я відробила свої 5 годин і приходжу додому, і не йду вже після обіду на роботу. І чоловік не хоче, щоб я більше працювала. От, я працюю небагато, так, щоб мені хватило родичів моїх обезпечити, мою маму там, допомагаю, щоб її доглядали, і цей, і деяким ще там Допомагає родичам. От. А так, то слава Богу, що чоловік у мене такий попався, що це все розуміє, і він мене не хоче, щоб я багато працювала і все. Хоча він у мене не багатий і немає таких статків великих. Ми, як кажуть, середньостатистична така сім'я, живемо на зарплату, <laughs> від зарплати до зарплати, але нам хватає, так що не жаліємося. Ну, зараз із цінами, які ростуть як гриби, то ясне діло, що не знати, куди це все дойде і як воно чим закінчиться. Так що такі коротенькі розкази. Якщо вас ще щось інтересує, дівчатка, то пишіть мені, може, ще хтось хоче знати, що і як тут в Італії, як працюється. А і ще ось хотіла сказати, я забула, що я коли працюю оце в одній сім'ї, то я все від А до Я роблю. І ліжка застеляю, одне тільки їсти не готовлю. Посуду там в посудомойку склала її, всю посуду грязну, що мені оставляють з вечора. І це, і посудомоєчну машину заправляю, потім витягую, то все складаю. Пральну машинку я два-три рази пральну машинку загружаю, за час буває, ну, дві вспіваю. І сушилку так само. Сушилка буває 1,5-2 години, то також дві вспіваю зробити. Бо вони зимою особливо не сушать тут, де я працюю, не сушать на дворі, щось не хотять. А деколи буває, щось тільки літом там повішаю на балконі. А так вони всі в сушилки, навіть літом. От, і глажка так само. Оце ліжка позастеляти у всіх кімнатах, у них три спальні, там, якщо буває, дівчини немає, то тільки дві спальні. Перебрати ліжка, потім глажка в мене 2 години ще так само, майже кожен раз, коли я приходжу, це кожен день я йду і одне й те саме, скажімо, що та і прибирання, і балкони помити, от, і на кухні це всю посуду, то все. От, єдине, що їсти не варю. От, і потім глажка, стоїш 2 години і гладиш, то все, що ти напрала в пральній машинці, насушила, <laughs> то гладиш. Бо вони дуже одежу міняють часто, дуже, по два-три рази на день буває, якщо приходять з роботи, там Ту одежу, що були на роботі, вже скидають, потім ще одінуться, може, десь вийдуть і те саме, знов прийдуть, поміняють. От такі вони капризні дуже, що <laughs> їх нема так, що в одній одежі хоча б до вечора походить. А то буває, що два і три рази міняють на день. І кожен день одне й те саме переш. Пральна машинка, вона ніколи там у них не стоїть <laughs> свободно, постійно крутить. Що стиральна машинка, що ця сушка. Так що отак, дівчатка, трошечки розказала про роботу в Італії, щоб ви мали уявлення, як і що. Якщо будуть якісь питання, задавайте, і буду вам розказувати. Так, стою і 2 години ось так глажу таким утюгом паровим. Це ж, бачите, я вже колись показувала, у них такі ось. Тут тряпку поклала. Поклала тряпку, бо трохи тут виходить пар. Ось такий. Ось так і гладим. 2 години, 2,5 стою і гладю. Така тут тераса, де я працюю. Зараз вам покажу, тут стіл у них такий. І ось іще одна тераса. Тут підніматися. І ось тут іще така здоровенна тераса, аж туди йде за цим домиком. І там такі дві бесідки. Багато не буду знімати, бо не можна.
Так що до нових зустрічей. Ось таке відео сьогодні вийшло, дівчата. От, питайте, задавайте питання, кому що інтересно, і я розкажу. От, і до нових відео, до нових зустрічей на каналі.